Як обрати стріпи – посібник для початківця. Висота. Не обирайте двійки чи, не дай Бог, одинички. Найкраща висота для початківця – це трійки, які ви бачите на фото. Босоніжки легкі і елегантно виглядають на ніжці, але можуть бути дещо незручними для початківця, адже погано фіксують стопу. Є з силіконовим верхом, які чудово підійдуть для вузької ніжки, а також є з шкіряним верхом, які краще підійдуть для дівчат з широкою стопою. Звичайно ж, краще поміряти і ті, і ті, для того, щоб обрати найзручніший для вас варіант. Боти, як на мене, найзручніший варіант для початківця. Вони гарно виглядають і стопу гарно фіксують. Є боти з замші, які трошки гірше фіксують стопу, і в них ви не прилипнете до пілону. Є боти з матової шкіри, які також не липнуть до пілону, але гарно фіксують ніжку. Найпопулярніші лакові, які чудово липнуть до пілона і гарно тримають стопу. Є моделі з відкритим носочком, і якщо у вас вузька ніжка, ви вільно можете її обрати, адже пальчики при натягненні носочка будуть ховатись в дірочку і не заважатимуть вам при стрибках. А ось у моделях з закритим носочком вузька ніжка може впиратись в передню поверхню стріпа і бути боляче. При цьому для дівчат з широкою ножкою все зазвичай навпаки. І палець у стріпах з відкритим носочком часто б'ється в підлогу. Тому тут, як і в босоніжках, найкращий варіант – поміряти у когось стріпи, потанцювати в них та обрати найкраще для себе.